Мусакала наприкінці дві тисячі сьомого року була містом, сформованим роками конфлікту. Її вулиці свідчили про численні бої, пошкоджені будівлі, вирви від вибухів і блокпости, на яких чергували афганські солдати. Люди, які там жили, щодня стикалися з невизначеністю, опинившись між талібськими повстанцями та коаліційними силами, які намагалися встановити контроль. Значення містечка перевищувало його розміри. Муса-Кала в провінції Гільменд контролювала ключові маршрути в одному з найнестабільніших регіонів Афганістану для НАТО та уряду. Утримання містечка було критичним для зриву операцій повстанців і безпеки ширшої території. Для Талібану це символізувало опір і було базою для демонстрації сили та контролю над зростаючою імперією опіуму. Обидві сторони розуміли, що контроль над Муса-Кала впливатиме не лише на військові операції, а й на місцеве управління, безпеку та майбутнє навколишніх громад. Ситуація була напруженою, і неспокійний спокій приховував ймовірність відновлення насильства в найближчі дні. Буде розпочато масштабний наступ, щоб відбити місто з-під контролю Талібану. Ця битва випробує можливості афганських сил і військ коаліції, а також підкреслить ширші виклики війни на півдні Афганістану. Муса-Кала була не просто ще одним місцем на карті Афганістану, це була ключова точка у конфлікті з складною політикою, змінними альянсами та боротьбою за вплив у регіоні між конкуруючими силами. Ласкаво просимо до війни світу. До дві тисячі шостого року минуло п'ять років з моменту повалення Талібану, але Афганістан усе ще був далекий від миру. Місія міжнародних сил сприяння безпеці під проводом НАТО, Міжнародні сили сприяння безпеці, увійшла у вирішальну фазу. У липні дві тисячі шостого року вона розширилася на південь, охопивши Гільменд, Кандагар, Урузган та ще три провінції. Метою було розширити контроль уряду та відновити інфраструктуру, але Альянсу бракувало сил для тривалої кампанії. Сили Міжнародні сили сприяння безпеці подвоїлися з приблизно десять тисяч до понад двадцять тисяч, але все одно відчували себе перевантаженими в запилених селах Гільменду.
У межах цієї стратегії Велика Британія розгорнула влітку дві тисячі шостого року оперативну групу «Гільменд», основою якої стала шістнадцята десантно-штурмова бригада чисельністю близько три тисячі триста військових. Початкові плани зосереджувалися на відновленні та управлінні, як зазначав міністр оборони Джон Рід. Цитата. «Ми будемо задоволені, якщо через три роки підемо, не зробивши пострілу, адже наше завдання – захищення, захищати процес відновлення». Кінець цитати. Реальність не виправдала цих очікувань. Опір талібів став запеклим, а нова стратегія платунних будинків призвела до створення невеликих, вразливих опорних пунктів у районних центрах, таких як Сангін, Наусад і, що найважливіше, Муса-Кала. Муса-Кала, розташована вздовж річки Гільменд, була важливою не лише через своє розташування, це була життєва артерія для найприбутковішої галузі регіону – опіум. Провінція Гільменд до дві тисячі восьмого року виробляла понад половину всього афганського опіуму, а за оцінками, її внесок у національний обсяг зріс на шістдесят шість відсотків. За даними управління ООН з наркотиків і злочинності, районне місто слугувало важливим вузлом, будучи одним з основних пунктів збору, обробки та розповсюдження в країні. Коли британські та сили Ем Ес Ес Бе відбили Мусакалу наприкінці дві тисячі сьомого року, вони виявили діючі нарколабораторії та відкриті ринки наркотиків. Ця наркоторгівля також не була ізольованою, вона була інтегрована у фінансову модель Талібану. По всьому Гільменду командири Талібану скасували заборону на опіум, запровадили податок на його вирощування і контрабанду, фінансуючи повстання через наркоторгівлю та забезпечуючи захист. Вирощування маку в Мусакалі, за повідомленнями, зросло більш ніж на шістсот шістдесят відсотків між дві тисячі п'ятим і дві тисячі восьмим роками, що відображає як вигідність цієї справи, так і ослаблення контролю центрального уряду. Значення Мусакали виходило за межі її наркобізнесу. Однак, знаходячись на перехресті між долинами Бакран і Сангін, місто контролювало важливі торгові та транспортні шляхи. Його базар приваблював жителів навколишніх сіл, і хоча сам районний центр мав лише кілька тисяч мешканців, сфера його впливу охоплювала десятки тисяч людей. Для НАТО це означало, що контроль над цим центром дорівнював демонстрації сили на великій сільській території, що було критично важливо для військових операцій і політичної легітимності з обох сторін конфлікту. чотирнадцятого червня дві тисячі шостого року до гарнізону Муса-Кала було відправлено британський взвод Pathfinder, який складався лише з приблизно двадцять п'яти розвідників.
Вони одразу опинилися під обстрілом, були притиснуті до землі і залежали від постачання гелікоптерами під вогнем ворога. Гелікоптери «Чинук» і «Апачі» стали частими гостями, часто прибуваючи під обстрілом ер пе ге і кулеметів, щоб евакуювати поранених або підсилити позиції. Генерал Девід Річардс, тодішній командувач Міжнародні сили сприяння безпеці, відзначив цю ситуацію. Безпосередні околиці опорних пунктів взводу стали районами, з яких розсудливі цивільні виїжджали, а їхні домівки руйнувалися. Кінець цитати. Крім військової загрози, стосунки з місцевими старійшинами були напруженими. Влада в Гільменді залишалась племінною, і британці побоювались губернатора Акунзади. Його замінив Дауд, інженерний досвід якого не викликав довіри. Ці напруження посилювали фізичну небезпеку, відштовхували племінних старійшин і обмежували доступ ем ес ес бе до розвідданих та ресурсів. До кінця літа дві тисячі шостого року кількість втрат підкреслювала нестійкість ситуації. Близько тридцять один британського солдата загинули лише в Гільменді до вересня, багато з них у Мусакалі та Сангіні. Зіткнувшись із зростаючими втратами та ізольованими гарнізонами, командири почали шукати нестандартні підходи. Поширювалися чутки про відкриті переговори з племінними лідерами, які натякали на можливість місцевого перемир'я як альтернативу повному відходу. У вересні дві тисячі шостого року під зростаючим тиском і через збільшення втрат у Мусакалі британські війська та губернатор провінції Гільменд Мохамед Дауд досягли місцевого вирішення. п'ятнадцять племінних старійшин погодилися гарантувати безпеку районного центру, зобов'язавшись підтримувати афганський прапор і не допускати до міста жодних збройних груп, як коаліційних, так і талібів. В обмін британські війська відійшли за межі п'ятикілометрової зони відчуження, залишивши невеликий підрозділ поліції, хоча його роботу ускладнювали затримки у навчанні та наборі. Цей крок одразу спричинив суперечки. Британські прихильники назвали це прагматичною, очолюваною афганцями контрповстанською операцією, а критики в міжнародні сили сприяння безпеці, зокрема багато американських чиновників, висловили занепокоєння. Посол США Рональд Ньюман попередив про ризик легітимізації притулку, контрольованого талібами, а генерал Річардс зазначив, що виведення військ може зробити ці центри привабливими для талібів. Угода отримала схвалення президента Карзая, але без повної підтримки центральної влади, залишаючись переважно провінційною ініціативою. Спочатку ця угода подавала надії протягом наступних п'яти місяців. Бої в центрі міста значно зменшилися, магазини та школи знову відкрилися, а навіть спробу талібів увійти було відбито місцевими старійшинами. Але також виявилися серйозні недоліки.
Лише дев'ятнадцять із п'ятдесяти запланованих місцевих поліцейських закінчили навчання, що зробило безпеку крихкою. Крім того, політичні розбіжності на провінційному та національному рівнях разом із насмішками США та нерівномірною допомогою підірвали її стійкість. Атмосфера спокою, яку принесла угода, виявилася недовговічною. У лютому дві тисячі сьомого року угода розпалася. Це сталося після авіаудару Ем Ес Ес Бе, унаслідок якого загинув брат місцевого командира Талібану. Вони вважали, що дія відбулася трохи поза зоною виключення, але повстанці сприйняли це як порушення. У відповідь близько двісті-триста бойовиків Талібану увірвалися до міста, роззброїли поліцію, ув'язнили старійшин і спалили офіс районного губернатора разом із поліцейською дільницею. Вони підняли білий прапор Талібану, вигнали співпрацівників і швидко перетворили Мусакалу на явний центр повстанської влади. Влада Талібану в Мусакалі була не лише військовою, а й ідеологічною. Вони запровадили суворий шаріатський закон, заборонили музику, запровадили дрес-код і встановили публічні покарання. Місцеві радіостанції, які отримали назву «Шаріатське радіо», транслювали релігійні настанови та пропаганду Талібану, підсилюючи їхню розповідь про опір окупації та ісламістську легітимність. Коли Талібан закріпився, Мусакала стала потужним центром вербування та пропаганди, посилюючи повстанські меседжі далеко за межами свого невеликого населення. Перетворення Мусакали з оспорюваного районного центру на оплот Талібану стало драматичною зміною. Це вже не був символічний жест чи політична авантюра. Натомість Мусакала стала місцем повстанського управління та тактичної переваги. До моменту захоплення Талібаном місто перетворилося на плацдарм для операцій у різних районах, фактично кидаючи виклик владі НАТО та афганської влади. Провал цієї угоди продемонстрував не лише крихкість місцевих домовленостей в умовах асиметричної війни, а й те, як повстанці використовували вакуум влади. Цей різкий поворот підкреслив необхідність рішучої військової відповіді. НАТО більше не могло сподіватися, що місцеві домовленості чи крихке врядування зможуть стримати повстанський рух. Муса-Кала стала як символічною перемогою для Талібану, так і вирішальною загрозою, яка вимагала масштабного контрнаступу. До кінця листопада дві тисячі сьомого року, після року під контролем Талібану, Муса-Кала стала політичним приниженням і стратегічною необхідністю для Ем Ес Ес Бе.
Саме на цьому критичному етапі операція «Снейкбайт», також відома як Марка Радат Пушту, була схвалена старшими союзними командирами, включаючи генерала США Дена К. Макніла. Операція під командуванням п'ятдесят другої піхотної бригади Великої Британії стала вирішальним зламом. Афганська національна армія АНАР мала очолити наступ за підтримки Міжнародні сили сприяння безпеці. Це був міжнародний крок, щоб показати зростаючу самостійність Афганістану. Бригадир Ендрю Маккей, який став командиром у жовтні дві тисячі сьомого року, швидко вразив солдатів і спостерігачів своїм нетрадиційним керівництвом. Після схвалення нападу під кодовою назвою «Операція Ема» «Змія», він, за повідомленнями, пройшов майже милю нейтральною смугою, щоб командувати з пагорба Рошан. У супроводі лише невеликої команди це принесло йому репутацію сміливості та безпосередньої участі в боях. Командувач А Н Б генерал Мохаєдін Горі був призначений очолити наступ на землі за підтримки спецпризначенців США, радників і британської підтримки, що підкреслювало відданість коаліції справжньому наступу під керівництвом афганців. Загальна стратегічна мета була чіткою – відновити урядову владу в Мусакалі та символічно підкреслити спроможність А Н Б як бойової сили. Місяцями командири коаліції відчували обмеження через порожні кампанії НАТО з очищення та утримання територій. Це часто називали «підстригати газон», через що бійці Талібану чекали слушного моменту. Перш ніж знову з'явитися, Муса-Кала стала більш цілеспрямованою демонстрацією принципів боротьби з повстанцями, виділення чітких зон, вселення впевненості місцевому населенню та створення видимої присутності уряду. Планування відбувалося під контролем військових і політиків. Міністерство оборони Великої Британії, парламент і офіс прем'єр-міністра уважно стежили разом із Маккеєм. Він навіть отримував вказівки безпосередньо з Даунінг-стріт, які наказували йому відкласти штурм, що збігався з візитом високого рівня. Але ці вказівки він відхилив. Включення військових журналістів і розповсюдження інформаційних листівок серед цивільного населення також стали ключовими елементами стратегії. Забезпечення того, щоб розповідь про операцію підкреслювала афганське керівництво та турботу про добробут цивільного населення. Однак саме підготовча робота на місцях справді визначила характер операції. Починаючи з початку листопада, підрозділи коаліції, зокрема бригадна розвідувальна група, Шотландська гвардія та сорокий командо Королівської морської піхоти, проводили широкомасштабні розвідувальні патрулі, картуючи оборону талібів і шляхи постачання. Підходи поступово зачищалися з обох флангів повільно і методично, щоб мінімізувати переміщення цивільного населення, а збір розвідданих також відігравав важливу роль. Сили коаліції намагалися ізолювати впливових племінних лідерів, які допомагали талібам.
Найважливіше, мула Абдул Салам А. Пірзай, старійшина Алазай, начебто веде переговори про зміну сторони. Це зробили, щоб зменшити підтримку повстанців. Описуючи стратегію, бригадний генерал Маккей сказав, цитую, «Мета полягала в тому, щоб почати виснажувати талібів, дезорганізувати їх, завдавати їм потужних ударів, коли вони виходять, знижувати їхній бойовий дух і почати їх роз'єднувати. Перший рівень – ключові лідери, більше керуються ідеологією, а другий рівень – це найманці зі зброєю. Вони не планують залишатися надовго». Кінець цитати. Планувальники чітко усвідомлювали кілька факторів, які робили цю ситуацію особливо небезпечною. По-перше, це були місцевість і саморобні вибухові пристрої. Муса-Кала лежала в центрі лабіринтної сільськогосподарської місцевості з каналами, що робило її ідеальною для засідок. Таліби встановили великі мінні поля та саморобні вибухові пристрої, і вже на початковому етапі були втрати, зокрема сержант Лі Джонсон, який загинув від придорожньої міни. Поряд із цим була й міська оборона. Саме місто було сильно укріплене. Бойовики Талібану перетворили будинки та мечеті на вогневі позиції і створили приблизно п'ятсотметрову буферну зону навколо опорних пунктів коаліції. Ще одним фактором, який слід було враховувати, була присутність цивільного населення. У цьому районі залишалися сотні селян. Планувальники координували скидання листівок і пропонували шляхи евакуації, щоб зменшити ризики, згадуючи уроки минулих зон ураження в Наусаді та Сангіні, де втеча населення дестабілізувала відвойовані райони. Попри ці ризики, політична необхідність була дуже сильною. Успіх операції «Снейкбайт» мав підтвердити спроможність анармії, виправдати стратегії британського командування і забезпечити рідкісну символічну перемогу, яка могла б змінити хід подій після років поступових досягнень. Натомість невдача знову підкреслила вразливість моделі контрповстанської боротьби Гелмана і створила б ризик надати новий пропагандистський матеріал повстанцям, які вороже ставляться до іноземного втручання. сьомого грудня дві тисячі сьомого року приблизно о шістнадцять нуль нуль розпочалася операція «Снейкбайт» з потужної повітряної та наземної атаки. Піхота армії США з вісімдесят другої повітряно-десантної дивізії була десантована з дев'ятнадцяти гелікоптерів, серед яких були чинуки та блекхоки, на північ від Мусакали. Їх підтримували ударні гелікоптери «Апачі». Вони мали на меті захопити стратегічний пагорб Рошан. Коли стемніло, американські десантники прорвали траншеї талібів і закріпилися на оборонних позиціях, готуючись до основної атаки.
Одночасно підрозділи Національної армії Афганістану за підтримки британських військ просувалися з півдня, заходу та сходу. Бригадний генерал Гул Ахар Найбі згодом описав операцію «Пінса» як повітряно-наземну, що оточила Мусакалу і не залишила талібам легких шляхів для відступу. Згідно з Guardian, близько чотири тисячі п'ятсот військових НАТО та Афганістану протистояли приблизно дві тисячі талібів, які оборонялися. За повідомленнями, авіаудари США ліквідували дванадцять бойовиків, включаючи командира талібів, а речник талібів Карі Юсуф Ахмаді пізніше підтвердив, що вони відступили, щоб уникнути шкоди для цивільних, заявивши, що їхній відступ відбувся саме з цієї причини. Цитую: «Масоване бомбардування», кінець цитати. Виник сильний опір, особливо з укріплених будинків і мечетей, при цьому таліби використовували цивільні райони для тактичної переваги. Саморобні вибухові пристрої та міни становили постійну загрозу, і дев'ятого грудня від С В П загинув американський солдат, капрал Таннер Джей О'Лірі. Вбудований британський журналіст Стівен Грей для британська телерадіомовна корпорація розповів: «Коли ми наближалися, ми бачили сім'ї біженців, які тікали з Мусакали на вантажівках і автомобілях, завантажених їхніми речами. Щойно два таких транспортних засоби зупинили для перевірки на зброю, таліби відкрили вогонь. Нам довелося ховатись у майже відсутньому укритті, і почалась кількагодинна перестрілка. Посеред бою два автомобілі з біженцями в паніці виїхали з села, але прямо у напрямку двох американських хамві, які відкрили вогонь, побоюючись постійної загрози вибухів смертників. Троє цивільних були вбиті, а двоє дітей і жінка поранені». Кінець цитати. Ця трагічна подія підкреслила складність ведення бойових дій серед цивільних і повстанців. Стратегія коаліції полягала у змушенні Талібану відступити, а не у веденні повномасштабних боїв у місті. Вранці десятого грудня війська А Н С та НАТО увійшли до центру міста. Ем Ес Ес Бе підтвердили, що сили Талібану втекли після потужного бомбардування, а афганські війська встановили блокпости на ринку. Бригадний генерал Найбі заявив, що перестрілки тривали до вечора, і звинуватив у подальшому опорі іноземних бойовиків або членів Аль-Каїди. Щодо залишеної роботи, Найбі сказав, цитую, «Місто оточене. Ми знаходимося приблизно за п'ятсот метрів від ринку Муса-Кала у центрі міста. Бомбардування триває. Територія велика. Завтра ми ретельно очистимо вулиці від мін». Кінець цитати.
Операція різко відрізнялася від попередніх очікувань. Командири коаліції чекали запеклих боїв у місті, але таліби здебільшого відступили на навколишні сільськогосподарські угіддя. Це вплинуло на певні результати. Втрати коаліції були незначними. Один британський і один американський солдат загинули на саморобних вибухівках, ще кілька поранені. З іншого боку, втрати Талібану оцінювалися у сотні вбитих або захоплених у полон, хоча точні цифри залишаються непідтвердженими. Мирні жителі тут також постраждали. Місцеві старійшини заявили про до сорока загиблих мирних жителів, але представники коаліції відкинули це як дезінформацію Талібану. Бої в міських районах виявилися менш запеклими, ніж очікував один високопоставлений американський офіцер. Цитата: «Міський центр Муса-Кала не зустрів значного опору, він не був суттєво забарикадований». Кінець цитати. Бої в селах Караманда і Салам-Базар тривали поза центром міста із застосуванням стрілецької зброї, підпалів і раптових нападів. Операції з зачистки тривали протягом наступних днів за підтримки авіації США, спрямовані на залишкові осередки талібських повстанців. Станом на одинадцяте грудня НАТО офіційно оголосило про захоплення Мусакали. Піднятий афганський прапор над центром району символізував як тактичну перемогу, так і відновлення державної влади. Однак під зовнішнім виглядом тріумфу залишалися невирішені питання щодо впливу на цивільне населення, розсіювання талібів у віддалені райони та тривалості контролю з боку А Ен Ес. Після того, як талібів було витіснено з Мусакали у грудні дві тисячі сьомого року, афганські урядові сили швидко почали відновлювати свою помітну присутність, і афганський прапор знову замайорів над ратушею центру району. Бригадний генерал Гул Акар Наебі підкреслив важливість цього вчинку, заявивши, що це, цитую, знак надії для жителів Мусакали та провінції Гільменд. Кінець цитати. Та тактична перемога була лише першим кроком. Спроби стабілізувати місто зіткнулися з негайними труднощами. Інфраструктура була сильно пошкоджена, а ситуація з безпекою залишалася крихкою. Солдати АНАР та сили коаліції працювали над розмінуванням і знешкодженням нерозірваних боєприпасів, а інженери почали ремонтувати дороги та відновлювати водопостачання. Створити дієздатне місцеве самоврядування виявилося складніше. Однак багато племінних лідерів, насторожені після попередніх зрад і триваючого насильства, вагалися повністю співпрацювати з афганською владою чи силами НАТО.
Попри військові успіхи НАТО, загальна стратегічна картина залишалася більш неоднозначною. Тактичний відступ Талібану під час бою вказував, що вони не були повністю переможені. Вони відступили до навколишніх сіл і сільської місцевості, зберігаючи можливість перегрупуватися. Протягом наступних місяців вплив повстанців поступово повертався через залякування, вербування та використання місцевих невдоволень. Торгівля опіумом, яка є критично важливою для місцевої економіки та фінансування Талібану, залишалася переважно недоторканою, підриваючи зусилля уряду щодо стабілізації регіону. Британські командири висловлювали стриманий оптимізм, а бригадир Ендрю Маккей, який планував операцію «Снейкбайт», застерігав, що боротьба за Мусакалу далека від завершення. Цитата: «Ми захопили місто, але справжня битва – це завоювати серця й розуми людей. Без цього військові здобутки мало що значать». Кінець цитати. Афганські чиновники погоджувалися, визнаючи глибокі племінні динаміки і економічні чинники конфлікту. Місцевий старійшина зауважив. Цитата: «Уряд приходить і йде, але люди тут хочуть миру та поваги до наших традицій. Без цього цикл насильства триватиме». Кінець цитати. Зрештою, історія Мусакали втілювала ширший афганський конфлікт. Важко здобута військова перемога, затьмарена крихким управлінням, тривалим повстанням і постійною проблемою вирішення корінних причин нестабільності. Битва була вирішальною главою, але аж ніяк не останнім словом у тривалій боротьбі Гелмана та триваючому конфлікті в Афганістані.